Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного здоров'я. Пропонуємо вам гороскоп здоров'я для видалення, лікування та протезування зубів на серпень 2024 року. Час київський. Хочу ще раз попередити, як завжди, що цей гороскоп не являється лікувальним, тому що ви повинні звертатися до свого лікаря і ви повинні знати, які органи та системи у вас знаходяться під ударом в окремі дні, в окремі періоди, яких знаків. Якщо знаєте свій висхідний знак, то вам дуже просто запланувати похід в стоматологію. Але це, що ми готуємо, це загальні пропозиції, загальна інформація, яка може бути корисною для вас. Тому, будь ласка, якщо у вас проблеми з серцем, судинною системою, з кров'ю, то 5-го не плануйте похід для видалення зубів. І так далі. Ви повинні знати, які у вас є проблеми, і для того, щоб спланувати свої справи здоровими зубами. Отож, давайте розглянемо загальні рекомендації для лікування та протезування. 1, 2 до 14 години, 3 до 13 години при ракі, спадаючий місяць Геката, добрий час для лікування та протезування. На жаль, із-за того, що ми живемо в країні і маємо проблеми із світлом і інтернетом, прийшлося вже ось в такі часи, вже коли трохи є більше світла, готувати гороскопи. Так що перепрошую. Далі гарний період для лікування протезування 5 серпня до 17 години. Це Лев Геката, але нагадую, Лев дуже-дуже складний період, якщо є проблеми з серцем. Тоді ви відставляєте цей похід, переносите його на інший час. Добрий час 6, 7 та 8 до 11 години ранку Діва, зростаючий місяць. 8 після 13 години, 9 в Терезах зростаючий місяць, гарний час для лікування та протезування. Ще є в нас два періоди: 13 після 13:30, 14 та 15 до 18 години вечора Стрілець, зростаючий місяць. І в кінці місяця 28 після 12 години дня, 29, 30 до 17:30 рак, спадаючий місяць, гарний час теж для лікування протезування. Для видалення зубів у нас є окремі такі дати, і ми зараз розглянемо їх. Загальна рекомендація 1, 2 до 14 години, 3 до 13 години рак, спадаючий місяць Геката, 5 до 17 години лев Геката, 6, 7, 8 до 11 години Діва, зростаючий місяць, і 28 після 12 години дня, 29, 30 до 17:30 рак, спадаючий місяць. Зараз я виведу на екран весь місяць, будь ласка, Будемо раді, якщо цей гороскоп здоров'я принесе вам користь. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.